Друзі, привіт! Короткий апдейт про найважливішу антикорупційну справу, яка зараз взагалі є в країні, про Гізо Углаву. Як ви пам'ятаєте, він перший заступник директора НАБУ і зливав інформацію фігурантам розслідування, конкретно координатору великого будівництва Юрію Голику, координатора від Офісу президента. Углава, як ми вже й казали вам, зубами вчепився в крісло першого зама директора НАБУ і робить все можливе, щоб в цьому кріслі втриматися. Вже навіть після того, як факт злиття ним інформації було доведено журналістами залізобетонно. Як виправдовується Гізо цього разу? Він пройшов поліграф.
Ах, полиграф готов пройти меня?
І гордо про це написав. І це сама по собі ідіотично комічна історія, бо поліграф він пройшов того псевдоексперта, який засвідчив, що суддя Верховного суду Львов не має російського паспорту. Хоча СБУ, а потім і суд довели протилежне. І в того самого псевдоексперта-поліграфолога проходив поліграф такий собі пан Лієв. Це той чортяка, який виправдовував окупаційний референдум в Криму, а потім у Резнікова підписував наші збройні контракти. Знаючи все про рух зброї, і разом з журналістами ми викинули його з посади, мені здається, 2 роки тому назад. Зараз він під слідством за один з тендерів, де крисятнічали. Так от, Гізо Углава, перший заступник директора НАБУ, відмазуючись і вішаючи лапшу на вуха всім нам, пройшов поліграф в псевдоексперта, який раніше відмазував громадянина РФ суддю Львова і проросійського чортяку Лієва. Ну, більш ідіотичної спроби обманути нас і журналістів важко придумати. Пане Углава, ну ми давно слідкуємо за цією історією і за цими поліграфологами. Це смішно. Для вас загалом, шановні глядачі, оцей спосіб відмазатися від звинувачень, проходячи поліграф псевдоекспертів, давня історія. Нею користувався, наприклад, Саша Дубінський. Ну, один з депутатів «Слуги народу», який виявився заледве не розповсюджувачем головним російських наративів. Ну, такий прислужник то русських, то Коломойського, там, хто коли платив більше. Ну і ті, хто я вам вже казав, Львов і Лієв. Там ще були таких з десяток чортенят калібром поменше, але це типова практика. Але навіть якби Углава пройшов нормальний поліграф, це нічого не міняє. Я наголошу, обманути поліграф можна без проблем навченій людині. Перше, поліграф ніколи не дає 100% точний результат. Друге, третє, можна сформулювати питання так, що, говорячи правду на них, ви отримуєте в кінці потрібний вам результат. Саме через ці причини поліграф ніколи не був і не є доказом в суді.
Саме через можливості маніпулювати його результатом. Така смішна історія, вона матиме своє продовження, бо вже в понеділок відбудеться виїзний антикорупційний комітет Верховної Ради України в директора НАБУ Семена Кривоноса. Тут теж смішна історія. Я нагадаю, що минулий раз директор Кривонос не прийшов на комітет розповісти про зальоти Углави і що він як директор робить, щоб Углаву позбутися.
Ви бачите зараз порожнє місце, колеги.
Ну, це піддратувало депутатів, і вони сказали: окей, ми прийдемо до тебе. От в понеділок вони прийдуть до Кривоноса в НАБУ, і тут чергова дурниця, як на мене, зроблена директором НАБУ. Він відмовив в доступі журналістів на засідання комітету. Це абсолютно алогічна історія, яка не має жодного сенсу. Це помилка чергова Семена Кривоноса, про що я йому прямо зараз скажу. Це помилка. Журналісти в Україні – ваші перші союзники. Перші союзники НАБУ. І в першу чергу вони одні з тих, перед ким ви маєте бути максимально відкритими. І саме журналісти бетонно довели зливи інформацію Углавою. І перед журналістами, які донесуть потім це суспільству, варто розказати, що конкретно ви як директор робите, щоб Углаву хоча би звільнити, покарати пізніше в кримінальному процесі, ну хоча би звільнити. Пане Семен, це величезна помилка ховатися від журналістів. Але нагадаю глядачам, що все одно все впирається в Семена Кривоноса, який або звільнить Углаву в найближчий час, або покаже, що він є частиною проблеми. І тоді це буде зовсім інша розмова. А ми будемо тримати вас в курсі. До зустрічі, друзі!